Ти не можеш врятувати світ, і з цим впорається, ну, наприклад, людина-павук. Такою дуже глибокою фразою починаємо молодіжний портал на телеканалі Z. І випереджаючи Петровича закидання про те, що я з'їхала з глузду і усім пропоную знайти якогось невідомого персонажа людину-павука, я маю виправдатися. Справа в тому, що кожного дня молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя живе за таким собі календариком. І кожного дня в тому календарику з'являються ті чи інші фрази. І саме на 17 листопада була подана оця фраза. І якщо, в принципі, замислитися над цією фразою, то виявиться, що вона надзвичайно глибока. Петрович, погодься, одна людина не може врятувати світ.
Ні, ну якщо вона не людина-павук.
Врятувати світ в одиночку... Ну, от! Ти сам правильно відповів. Врятувати світ самотужки може лише людина-павук, залізна людина, супермен. Всі інші можуть врятувати світ лише якщо об'єднаються, якщо згуртуються, якщо будуть разом. Це по-перше.
Це набагато важче, легше знайти людину-павука.
По-друге, якщо ви... Або...
Зробити якісь досліди над павуками, щоб кожного кусали павуки. Може, хтось таки стане нарешті людиною-павуком.
Тобто, Петрович, ти традиційно не хочеш брати на себе відповідальність за порятунок світу і хочеш скинути усю відповідальність на якусь міфічну...
На британських вчених, які винайдуть людину-павука. Я думаю, що вони
Ну, якщо ти почав про британських вчених, то тепер я вже незадоволена і буду обурюватися надзвичайно довго.
Давай.
Тому що саме ці псевдонауковці, не знаю, як інакше їх назвати, провели опитування, яке показало, що у більшості випадків розлучення варто звинувачувати тещу. Вона у чому винна? Боже, це ж абсолютна брехня. Але оці от псевдонауковці британці виявили, що коли жінка починає замислюватися над розлученням, ну тобто, чи варто їй розлучатися зі своїм чоловіком, то батьківський вплив має величезне значення, особливо вплив мами на остаточне рішення, прийняте жінкою. Насправді, нове дослідження показує, що майже 2/3 розлучених жінок кажуть, що їхня мама була тією людиною, яка переконала їх розлучитися із чоловіком. Ні, а чого вони хотіли? Ну чого? Мама найдорожча людина на землі. Ця людина, яка тебе завжди підтримає, яка буде приймати кожне твоє рішення. І якщо матуся бачить, що жінці погано разом з якимось невігласом, мужланом, чоловіком, і та донька страждає, то тільки дійсно вона буде підтримувати доньку.
Справа в тому, що в мене в даному випадку є певний конфлікт інтересів і певна як сказати, не критика, а певна неволя слова по ту сторону екрану, тому я не можу вільно <laughs> висловитися щодо цього наукового факту.
А ти знаєш, що мама дивиться, да? Угу. Ти коли борща захочеш, <laughs> ти згадай, будь ласка, хто винен у розлученнях. 63% розлучених заявили, що сім'я мала неабиякий вплив на прийняті ними рішення. І чоловіки, і жінки при цьому визнають, що сильніше за інших на них впливали матусі. З іншого боку, отут от я прошу все ж таки невеличку ремарку.
Та, брати і сестри ще впливали, чи що?
Ні, просто жінка
Матуся, і те ще і свекруха, ти хочеш сказати, винна.
да, а свекруха впливає на чоловіка, і оця от доволі неміфічна істота, вона не тільки бачить, що?
Ага. Ага. Та я тобі скажу. Я тобі скажу, те ще також впливає на чоловіка. Так солідно впливає на чоловіка.
Так вона щоб не розлучалися, а свекрухи навпаки зазвичай.
<laughs> Деколи так впливає на чоловіка, що підштовхує його до розлучення.
Чого це? Навпаки до щасливого життя.
Ні, ну буває таке.
А от свекрухи зазвичай роблять інакше. Кожен десятий сказав, що прийняте рішення їм допомогли також брати і сестри, у той час як 6% зазначили, що в прийнятті доленосного рішення свою роль зіграли їхні дитячі почуття. Дослідження також показало, що найчастіше, підтримуючи ідею розлучення, близькі вказують на відмінності між подружжям і критикують партнера. Тобто теща критикує свого зятя, ну а відповідно свекруха критикує невістку. При цьому 67% зізналися, що були раді підтримці родини. Вони впевнені, що рідні допомогли прийняти правильне рішення, оскільки їхній шлюб був невдалим. От.
Що ж, такі от у нас перипетії, а також американські вчені розвінчали міф про те, що <laughs> розвінчали міф про те, що існують мирні розлучення. Ну, тобто такі розлучення, які, ну, от, погодилися просто люди і тихенько розійшлись без жодних моральних, без жодних психологічних травм для себе.
Тихенько розійшлися, да? І фінансових зобов'язань.
Ну, фінансові зобов'язання — це вже таке, там ясно, що ділять фінанси. А ось що психологічно людина все одно отримує травму, навіть якщо це було там надзвичайно тихе розлучення.
А все знаєш чому? Тому що є ще одне дослідження, яке розказує про те, що більшість респондентів вже розлучені, заявляли, що сім'я їхнього партнера справила таке ж Сильне враження і такий самий вплив величезний на відносини, ну, навіть більше, ніж моя родина.
Те що?
Наприклад, от я, наприклад, кажу, що мама Петровича впливає на наші з ним стосунки, а він каже, що моя мама впливає на наші з ним стосунки. Ну і так само у вас. Ви кажете, що його мама, він каже, що ваша мама. А все через що? Через те, що чоловіки зазвичай дослухаються до своїх родин навіть частіше, ніж жінки. І дуже рідко подружжю вдається поладнати з родинами один одного. Тобто між собою вони певним чином можуть знайти порозуміння, а от порозумітися із тещою, і свекрухою часто доводиться не так легко.
Ну що, на цьому ми повинні закруглятися, адже, чесно кажучи, жодні мої аргументи,
Зараз будуть проти тебе, да.
да, всі мої аргументи будуть проти мене, і тому я оголошую наступний, ну, те, що буде прямо зараз, це кліп, і в понеділок це